Зараз ми знаходимося на найбільшому українському фестивалі Західної Канади UFest Edmonton, який розгорнувся в Борден парку. Протягом двох днів, двадцять четвертого та двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, відвідувачі фестивалю мали нагоду доторкнутись до багатогранної української спадщини, яка ожила через музику, танці, їжу та мистецтво. Вхід на фестиваль, як і завжди, був вільним. Тут відвідувачі змогли насолодитись виступами різних колективів на сцені, відвідати містечко майстрів та навіть придбати собі чудові сувеніри, які потім доповнять їхню оселю або принесуть позитивні емоції рідним чи друзям. Розваг тут було вдосталь і для дітей, зокрема, контактний зоопарк, поїздки на поїзді, ремесла, ігри та навіть екскурсії на пожежній машині.
Ну, ми дуже раді, що стільки до нас сьогодні знову завітали на UFest двадцять четвертого року. Ми цього року іще більші від минулих фестивалів. Це є другий день субота, але вчора, наприклад, у п'ятницю в нас було найбільше людей, що ми будь-які, будь-коли мали в перший день. Понад сім тисяч людей вітали до нас вчора. Ми також запросили, як і наші ніби гості, іншу культуру, а французьку громаду тут в Канаді. І зараз за мною чути, що один дуже відомий скрипаль грає і співає. Так що ми дуже раді їх вітати. В них також є палатка цього, цього року, де вони мають свою виставку. І є що дивитися, дуже цікаве. Ми теж цього року росли в чистоті, стільки нам потрібно було волонтерів, різних шифтів, що треба було що ставити, приготувати, мати досить людей на місце, щоб це все стримати. Бо як вітаємо шістдесят тисяч людей через два дні, треба підтримки. А між тих волонтерів цього року ми такі горді сказати, що дуже багато новоприбулих підписалися, хотіли брати участь, хотіли бачити, хотіли людей запізнати і взагалі бачити, як ми це робимо в нашій громаді тут.
Right on. So we're gonna, I actually gonna introduce uh, my good friend here to my right, and we're gonna hear uh, a tune now that is a Cajun tune, but it's in French and English, and it's called Kalinda.
Тож між наших вендорів цього року ми дістали стільки аплікацій, бо дуже цікава робота йде в нашій громаді. Ми мали три рази більше аплікацій для вендорів, чим ми могли приймати.
And uh, then we're gonna slip into uh, an American tune called Boil the Kapusta, Boil the Cabbage.
Так що це дуже популярна частина фестивалю, і ми знаємо, що ми надіємося, що буде багато людей купувати речі, щоб підтримати всіх тих бізнесів.
<laughs> And it's, uh, it's a tune that we learn as fiddle beginners. Um, when, when I started playing at five years old, this is the version we play.
Це мій перший фестиваль е, такого масштабу в Едмонтоні. Раніше я мала досвід фестивалів і ярмарок в Україні, але вирішила, що хочу продовжувати свою справу тут. Е, Я займаюся патріотичною вишивкою на худі, свитшотах, футболках. Також роблю крижми для хрещення, е, дизайнерські іграшки з персональними дизайнами. Деякі дизайни розробляють спеціально для мене, деякі я роблю, деякі я купую, вже готові для вишивки. Найпопулярнішим, а, я б сказала, за ці дні є а, таке патріотичне канадсько-українське дерево. Воно має свою символіку для тих, хто а, має українське коріння, але народжений в Канаді. А, я б сказала, це найпопулярніший. Також дуже популярний герб, синьо-жовтий і колоски.
Так. Я художниця, але також у мене з'явилося нещодавно буквально нове хобі. Понад піврочку я почала варити свічки з українськими мотивами. Наприклад, у мене з'явилися отакі от гарні мотанки. Ну, їх всі мені кажуть, що їх дуже шкода палити, але я це розумію чудово, але вони дуже естетично гарні. Також хатинки — це натуральний соєвий віск, він не токсичний, він не ароматизований, і коли вона горить, якщо ви все-таки зможете її запалити, душа дозволить, то <laughs> вона буде дуже приємно ароматизувати натуральним таким трошечки, мо-, мо-, таким трошки молочним ароматом.
Uh, I have here these Hutsul axes today. They are laser engraved on the side with some Ukrainian imagery and symbolism, and uh, I make these for dance groups. So there's a lot of dance groups that come to me for axes and belts and shoes, and they're just beautiful pieces to have. Um, when I was in Ukraine in Hutsulshchyna, I saw these all over the place, and I brought some home, and so I decided to make some myself. People really love these, so these are also Hutsul shoes, so lots of dance groups buy these from me as well. And I have belts like these up here. So,
Mm-hmm. And uh,
and over here I have cutting boards, trivets, I got stickers and keychains, lots of Trezubin and uh, little Ukraina keychains. And of course, the famous pierogi keychain. Everybody <laughs> loves pierogi, so these are going fast and uh, everybody loves them. So there you go. All leather, don't eat it.
Окрім ігор та забав, увагу маленьких відвідувачів привернув контактний зоопарк, куди вишикувалась велетенська черга, адже всі хотіли побачити та погладити новонароджених тваринок.
Це мій другий рік, я um, головий маркетинг комітету тут на UFest. Um, минулого року, кілька років я тут був uh, танцюрист uh, з ансамблем Черемош Ukrainian Dance Company, але тепер я волонтер тут uh, в UFest Committee. Um, я ми дуже раді тут, дуже прекрасний день. Uh, ціле життя uh, був волонтером в різних українських фестивалів, uh, фестиваль um, Черемош, um, ми маємо кожен рік компетицію um, українські народні танці. І um, yeah. <laughs> Тут uh, сьогодні в UFest я мої обов'язки um, організую фотографії, social media, uh, відео, медіа приходять. Um, so я все це організую.
Виступи на сцені неабияк привернули увагу чималої кількості відвідувачів фестивалю, адже в один момент всі опинилися саме там, щоб насолодитися співами і танцями різних колективів, а деякі ж і просто танцювали та розважалися біля самої сцени.
Три ключі люлі, люлі, та й до тебе ночувати прийшов.
А я за ті срібні ключі заплачу, старим чортом ночувать не хочу тараства.
І я думаю, що взагалі буде насичено, населено людей ще раз на UFest. І ми раді чути від людей, які прийдуть брати участь, дивитися, щоб ми чули, чим люди, чим наші гості цікавляться, що вони би хотіли бачити в майбутнє. І ми далі хочемо виробити, вирости і рости, і приймати нових ідей і нових людей до нашого комітету.
На цілі два дні Борден Парк перетворився на драйвовий осередок української культури. Люди танцювали, фотографувались, закуповувались різноманітними сувенірами та прикрасами, куштували народну кухню та просто розважались, поринувши у культурну феєрію українського народу.
Шановні глядачі, щиро дякуємо вам за перегляд нашої телепрограми «Альберта Контакт». До зустрічі з вами наступного тижня у цей же час на цьому ж телеканалі. Слава Україні! Все буде Україна!